Бачите, яка крута вулиця? Одна з найдавніших в Києві. Боричів узвіз. Далі переходить у Боричів тік. Давньоруські князі тут ходили. Спускалися, підіймалися, а зараз машини їздять. А трохи більше, ніж за п'ятсот років, з'явився гетьман Сагайдачний, і на його честь назвали вулицю там внизу. А ще менш ніж за п'ятсот років під ним, тобто під вулицею, прокопали метро. Ну, пішли нагору. Тавакісматускаусман А причепилася ця литовська пісня з Євробачення Katarsis, пам'ятаєте? Таво, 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 кісматускаусман, мануакімстик дуода яусма. Так і мову можна вивчити. Тут же було колись Велике князівство Литовське. Хоча тоді там здебільшого розмовляли давньоукраїнською мовою. Жили за давньоукраїнськими законами Київської Русі, яка не має жодного відношення до Московської Орди. Майже дійшли до повороту. Далі. Направо Боричів тік. То Боричів узвіз, Боричів тік. А попереду вперлися вгору, вгору Михайлівську. Тавакісматоскосман мануакімстик дуода яусма. Таво, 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 таво.